Дати записані.
Гиря, ти що, знов всю сметану це?
Звичайні, чи є когось якесь звання?
Коли?
Поняв.
Та він ще вчора приходив два рази.
Коли я ту сметану, да?
Так я не було вже її.
Медик, а де сметана? Чи вже нема?
Я так досить цього шурупа, хороший хлопець. Я ж не кажу, що він поганий. Але він типу було, що він аж ну я не можу зрозуміти, що проблема.
Ну, тому що ми від їхнього боку. Питання про перехід вже назрівало давно, обсуждалось воно і з командуванням ДУКу. Чому п'ятдесят четверта? Тому що тут комбат першого батальйону «Купол», якого ми знаємо, якому ми довіряємо і поважаємо.
Тобто ще з дев'яносто третьої бригади, де ви разом в пісках воювали.
Тобто, да, да, ми разом з ним пройшли з чотирнадцятого року, тобто тому таких офіцерів в Збройних силах це по пальцям можна перерахувати. От тому ми, в принципі, зголосилися на цей перехід. Поки що порядка тридцяти чоловік, але люди підтягуються. Я поки що командир цього підрозділу.
Володі, привіт! Вот кто его ждет.
Анархист, а про цей вступ в, в З С У ви хотіли особисто?
Да.
Давно хотіли?
І, ну, тільки одна умова була кістяком, ну, тобто окремим підрозділом. Тобто, як були ми воювали до цього, от ці, з цими людьми, так ми маємо перейти і воювати в одному підрозділі, там, ну, в одній роті, там, розумієш, там, в одному батальйоні.
Ага. Ага.
Щоб нас, ми вже проходили це, коли брали, типу, як окремий підрозділ, потім тупо розкидали по частинах.
Ага.
І все. І немає. А це ж, ну, бойове злагодження, воно ж напрацьовується, скажімо так, роками.
Ага.
Нам не треба, ми один одного без слів розуміємо. Розумієш, приходить новенький, йому треба все розжовувати, що робити, які команди, що за жести. Тут нічого не треба. Я подивився там на Подолянина, чи там на, на того самого Змія, чи він там. Він знає, що, що робити. Я йому тільки показав, все, він і все. Тут без слів. А в бою це дуже важливо, це секунди ці рятують життя.
Ага.
Ідеологічно ми залишаємося на позиціях, скажімо так, правого сектора. Це то, що долучиться багато, навіть не сумніваюся. Люди дзвонять і дзвонять. Ну, того, що все-таки якийсь авторитет ми свою, ну, здобули.
Ага.
Не голослівно, а на справах. І ти це знаєш, що це не брехня.
Ага.
От, і люди так само знають.
Ага. А чого тоді ще зимою, наприклад, коли були бої за ДАП, не можна було війти в З С У? Ярош не хотів, Стемпіцький не хотів, чи хто?
І не хочу поза очима, знаєш, це, це все розказувати. Ви всі розумні. За два роки взагалі нічого не зроблено, ти розумієш? Взагалі нічого.
Ну нічого не зроблено. Бла-бла-бла, да-да-да, і, і все завтраками. Завтра? Завтра.
Завтра вам виплатять зарплату, умовно?
Да.
Ну, але от чорного батальйону, червня воюють там окремо в УДА.
Ну воюй, да і слухай, ну я кажу, в кожного свій шлях. Мене не влаштовує ні структура та, не влаштовує ні та війна, яку вони ведуть. Розумієш чи ні?
А чим не вийшло?
Ну не влаштовує мене і по особистих причинах також. Розумієш? Відношення до людей.
Наша внутрішня справа, і ми самі будемо з ними розбиратися. Це не на загал.
А що було б, якби ще взимку п'ятнадцятого, коли був аеропорт, всі війшли в Збройні Сили України? Було б по-іншому, що б могло змінитися?
Було б по-іншому. Було б по-іншому. Був би боєздатний нормальний батальйон, повнокровний. Може, може б вже й до бригади дійшло добровольчої. Нормальної, добровольчої, мотивованих людей, які хочуть, можуть воювати і вміють. Можливо, їхні куратори були проти цього.
Хто куратор?
Я звідки знаю, хто в них може бути куратор. Я ж не знаю, є вони, я просто кажу, можливо.
Ясно.
Вони хотіли бути самі царями, царями і богами, а не підпорядковуватись ще комусь. Так не буває.
Частина ж Альфу хотіла війти. Пам'ятаєте, були такі розмови Ес Бе У?
Да, да, на, натруси, натрусили по вухах, що їх приймуть в Альфу.
І що...
Всі пройшли, пройшли комісії, нікого, тому що всіх завалили, якщо не по здоров'ю, то по тестуванню чи що.
І нікого не прийняли. Ну, а звідки була віра, що в З С У не обмануть? Ну, що не розкидають по...
А, а що в З С У мають обманювати?
по...
Що тут, якісь такі строгі відбори, як в С Б У, що ли? Тоді в п'ятнадцятому році взагалі брали всіх попідряд, невзираючи на здоров'я і ще щось. І всіх скопом. Нас тоді було на батальйоні до чотирьохсот чоловік, які зразу були згодні вступити.
Але тут як? Ви домовились з Куполом, а він же вище, чи як? На якому це рівні домовлялись?
Да? Спочатку Купол, Купол запропонував командиру бригади, командир бригади запропонував далі, вище. І всі згодились, естественно. Особисто я хочу, щоб в мене був нормальний бойовий професійний підрозділ, який може виконувати будь-які бойові задачі. Мотивованих, нормальних хлопців, які отримують зарплатню, сім'ї яких не бідують, в случаї загибелі статус получать і получать там якісь виплати, розумієте? А не будуть, а не будуть ходити по судах і доказувати, що їх чоловік загинув на фронті.
Подолянин, а скільки,
Блін.
скільки у вас загиблих, Подолянин, за вас при...
п'ятнадцять чоловік.
Це в вашому підрозділі загиблих?
Да, в моєму підрозділі. Тут міф був, міф був п'ятнадцятим.
Всі вони без... Всі вони ніяких не мають нічого.
Ну там комусь добилося щось пару чоловік через суди, там тягомотина почти в год длиной. Чого це було варто, я не знаю. Ну там всього пару чоловікам, по-моєму.
Так, а дружини раді, що ви нарешті ввійшли і будете зарплату отримувати?
Вона зраділа тому, що я тільки поїхав. Сльозами.
А,
Та не хотіла відпускати, але хтось мусить тут бути.
Ну, в мене з рідних тільки, блін, рідний брат знає, що я тут.
а. Так, а ви знаєте, яку зарплату будете отримувати?
Олів'є?
Обіцяли вам?
Без різниці.
Та яка б не була, але то є копійка. Для сім'ї то гроші.
Тут вона нам сильно не потрібна, а
От семерки стартует и по должностям, там, по званиям платят. За выслугу лет, если есть служба в армии, там все насчитывается.
Перець є, огірки є, цибуля є, оцет є,
Ну це опять же, це ж двести тридцать доларів.
Сметана є навіть.
Як правосеки стрижуться? Достали нову машинку, все ж на імпортному написано. Бах-бах-бах, жжж, починає. Машинка стала в розетку, бжж, знову стала. Що таке? Беремо інструкцію. Дядько колись трохи вчив польську мову. Нахожу знайомі слова і пише: Przed pierwszym użyciem należy ładować akumulatorek w ciągu шістнадцяти годин. Тепер я должен сидіти, оце вистригли кусочок, а тепер шістнадцять годин треба сидіти і, і, і ждати, поки, поки ця холера наладується. Оце таке життя. На. Дякую.
Такі, такі от у нас моменти.